Вітаю! Пророцтво від Киці Моллі. Давайте з вами попросимо, щоб Моллі нам поворожила. Яке пророцтво буде чергове від неї? Вона вже трохи заснула, поки ми тут готувалися. Моль. Так, зараз я розкладу карту перед нею. Попрошу її, щоб вона вибрала карту. Молечка, зайка, давай, моя кицю, поворожим. Давай, моя зайчик, поворожим. Давай. Без тебе ніяк. Давай, Молечка, обери карту. Давай, обери карту, будь ласка. Пророцтво для наших глядачів, для каналу Таро та Руни. Яку карту? Яку? Моль. Давай, обирай карту. Ну, ай, ти гратись хочеш? Ні, ми зараз гратись не будемо, ми зараз будемо ворожити. Обирай карту. Ой, вже посипались якісь карти. До речі, диявол випав перевернутий, але у когось якісь прив'язки, да, в цьому житті, якісь залежності. Нічого, зараз позбудемося. Молечка, обирай карту, будь ласка. Яку? Ось цю, да? Ось цю карту? Добре. Отже, пророцтво. Аркан Луна, те, що я і казала. У когось залежності, дивіться, зараз подумайте про якусь ситуацію. Так, киця хоче ще якусь карту. Яку що? Яку? Яку карту, Молі? Ага, ось цю, да? Я зрозуміла, добре, я зрозуміла. Десятки мечів. Так, ну це ворожіння для тих, хто знаходиться в абсолютно незрозумілих ситуаціях, у кого розбите серце, якісь проблеми, оморочки, ви не знаєте, як вам вийти з цієї складної ситуації. Це ворожіння для вас. В принципі, я розумію, що незрозумілі життєві ситуації, вони можуть бути абсолютно у всіх людей. Це нормально, вони є у всіх у нас у всіх є проблеми, якісь трансформації, особливо зараз, коли ми виходимо з коридору затемнення, якраз це період, коли я ворожу. Тому давайте так, зараз подумайте про вашу ситуацію, яку ви хочете вирішити, розв'язати, розібратися в ній, отримати перемогу. Це може бути особисте життя. До речі, дуже сильно тут фонить особистим життям. Можливо, у когось незрозумілі стосунки. От конкретно незрозумілі стосунки, хтось вам морочить голову, хтось вас гойдає на емоційних гойдалках. Тому загадайте будь-яку ситуацію, варіант буде один. Загадайте будь-яку ситуацію. Подумайте, можливо, якась ситуація незрозуміла з роботою, з грошима, з родичами, ну, і терміни. Тримайте в голові терміни. І зараз будемо ворожити. Так.
Як вищі сили зараз бачать ваше, скажімо так, хто ви в цій ситуації, яку ви загадали? Ну, ви знаєте, ви дуже рішуча людина, лицар вогню, ви дуже рішуча, ви готові діяти, ви готові змінювати щось у своєму житті, ви готові йти до нових горизонтів, отримувати перемогу. Так, ви готові змінювати роботу, ви готові змінювати якісь домовленості. Молі, іди сюди. Молі, Молічка, іди сюди. Так, я перепрошую за цей монтаж, просто наша головна чарівниця, киця Молі, вона вирішила трошки відійти по своїх справах. А ми з вами продовжуємо. Ви готові змінювати щось в своєму житті, ви готові на рішучі якісь кроки. Ви знаєте, ви сповнені, знову ж таки, лицар мечів. Ви достатньо вже заспокоїлися, ви дієте, готові діяти з холодною головою. Ви готові розривати стосунки, ви готові що... Да, Ієрофант, у кого незрозумілі стосунки з чоловіком, ви готові їх розірвати. Ви навіть думаєте про це. Добре, ну і як для вас закінчиться оця незрозуміла ситуація, в якій ви опинилися? Імператриця, ви виходите в аркан імператриці. Якщо дивляться чоловіки, то, ви знаєте, так само для вас ви входите у такий, знаєте, стан, в такі енергії якогось спокою, благополуччя, дуже м'які, приємні енергії, де ви повністю керуєте своїм життям і вас все задовольняє. Так, знову перепрошую за цей монтаж. Твою ж мать. Добре. Молі не хоче з нами продовжувати. Вона, власне кажучи, сказала все, що хотіла. Витягла для нас основні аркани, але ми продовжуємо ворожити. Так, і що ж вас чекає? Дивіться, якщо хто загадує особисту ситуацію, вас чекає пара. Причому ви цю... Блін, Дима, ну это херня. Подожди, не останавливай. Что-то слепим.
Мы ж на телеке работали, конечно, слепо.
Якщо хто загадував ситуацію, яка пов'язана з особистим життям, то ви знайдете свою пару, причому ви будете обирати. У вас з'явиться кілька жінки, кілька чоловіків, чоловіки, кілька жінок, серед яких ви будете обирати. Знаєте, вам головне працювати над собою, працювати, не боятися якихось змін. Давайте ще загадайте термін, будь ласка, зараз загадайте термін, подумайте, і ми подивимося, чи отримаєте ви той результат, от як хочете, щоб, скажімо так, загадайте термін і подумайте, з якою саме перемогою ви хочете вийти з цієї ситуації. Подумали? Ви отримаєте. Будете дуже задоволені. В загадані терміни ця незрозуміла ситуація по аркану Луна, яку нам наворожила Киця Моллі, вона для вас завершиться. І ви будете дуже задоволені. Це карта, яка в класиці називається «Райський сад». Ви будете дуже задоволені. Так, і ви отримаєте те, що ви хочете. Тому що ви вже майже на вершині своєї перемоги. Так, вам, звичайно, дуже важко, десятка жезлів – це дуже важко, але енергії у вас достатньо. Перемога. Аркан колісниця, ви отримаєте перемогу. Яку б ситуацію ви не задумали, про що б ви тут не йшла мова, але ви вийдете в загаданий термін із цієї ситуації переможцею. Ви вийдете із цієї ситуації з власною перемогою. Так, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Всім дякую за увагу, бережіть себе.